Нам потрібно розуміти, що це необільшовики. Націонал-соціалісти таких звірств, як російський солдат, не робили. Як можна на росіян говорити фашисти? Та це їх підносити, не знаю, до яких небес. Це большевики. Оце большевики, які дітей штиками заколюють. І гірше руських більшовиків нічого в світі не існує. Не надавайте їм позитивних рис, не називайте їх фашистами, бо це їх обілює, не називайте їх орками. Ну це просто казкові якісь герої. Це страшний ворог. У них є культ смерті. Вони реально не бояться помирати.
Как должна закончиться война? Что должно случиться, чтобы все закончилось?
Для цього потрібна всенародна покаяння нації. Росіяни мають покаятися. Знаково це має бути розбомблений мавзолей Леніна, Кремль. І там на уламках Кремля, як колись на уламках Рейхстагу, має бути поставлений прапор українських і союзних військ.
Вот, если можно ответить на такой вопрос, встречаясь с противником, ты реально понимаешь, что это орки просто, это не люди. Ну, то есть как они вообще выглядят? Они вообще чокнутые все, что ли?
От ви знаєте, я скажу так, що я насправді проти того, щоб наших ворогів називати, по-перше, орками. Я зараз поясню чому. Орками, потім фашистами, потім там, не знаю, там фашистами, навіть нацистами і так далі. Чому? Тому що коли ми говоримо орки, ми розуміємо, про що йде мова, да? Про, там, це, про Толкієна, про цих всіх персонажів, але ми переміщуємося в якийсь казковий світ фентезі. Коли ми говоримо фашисти, то ми, скоріш за все, згадуємо німців, або нацисти, ну теж, мабуть, на НСДАП, Націонал-соціалістичну партію Германії. Але я їх називаю дуже, дуже просто. Тобто нам потрібно розуміти, що це необільшовики. Оце саме класна назва. Чому? Тому що ну не можна росіян, які прийшли вбивати українців, які діють в необольшевицькому дусі, називати, наприклад, фашистами. Тому що фашисти не робили такого. Ну, націонал-соціалісти таких звірств, як російський солдат, не робили. У нацистів були польові суди, вибачте. Їм заборонялося гвалтувати. Ну ви що, смієтеся? Ви собі уявляєте, щоб солдат вермахта прийшов у село і зґвалтував жінку? Такого це немислимо, немислимо. У мене батько пережив німецьку окупацію, у мене бабуся пережила. Я все, ну я розумію, як приблизно відбувалося. Немислимо. Тому їм возили там проституток спеціальних, ну вони якось там організовували ці всі речі. А якщо навіть таке бувало, їх розстрілювали за це. Розстрілювали. Як можна на росіян говорити фашисти? Та це їх підносити, не знаю, до яких небес. Та ні. Це большевики. Оце большевики, які дітей штиками заколюють. Це большевики, які штиками заколювали, не знаю, царську сім'ю, в тому числі з маленькими дітками. Це большевики, які розстрілювали людей як худобу, там робили змагання, хто з одного пістолета там більше голів зразу прострелить. Це більшовики, які прославилися чи свої НКВД, заградотряди, суди троєк, ці всі подвали КГБшні, чи там НКВДшні, чи МБшні. Оце саме страшне. Гірше руських більшовиків нічого в світі не існує. Не надавайте їм позитивних рис, не називайте їх фашистами, бо це їх обілює, не називайте їх орками. Ну це просто казкові якісь герої. Але я зрозумів, про що ви задали питання. Тепер це моя була ремарка. Тепер стосовно, як вони себе ведуть. Давайте так, це страшний ворог. Те, що говорили раніше, особливо в 22-му році, о, росіяни там дурачки, там їх там, не знаю, там якісь там недорозвинуті там алкоголіки прийшли на ржавій техніки, до нас приїхали, ми там всіх їх розстріляємо, всіх їх там палимо. Послухайте, а якщо ми будемо уважно читати Сунь Цзи, наприклад, то він говорить, основна думка цього мислителя стародавнього китайського, який знав, що таке війна, ну, і думав про це довго, основна його думка, одна з основних, це дуже велика біда. Це знай себе і знай ворога. І дуже велика біда недооцінювати ворога.
Оценить врага.
Ми не маємо недооцінювати ворога. Це військо дуже сильне. Сильне чим? От те, про що ви говорите. Сильно тим, що у них є культ смерті. Вони реально не бояться помирати. І вони, причому, не бояться помирати, незрозуміло за які ідеї. Вони цими ідеями прокачені, і у них наскільки занижена планка цінування людської гідності і людського життя, що занижена планка з одного цінування людського життя і з іншого завишена планка пропагандистської якоїсь вищої ідеї і месіанськості русской нации. Мы сейчас тут, я не знаю, там, мы катехон последнего там мира, мы сейчас там весь Запад, не знаю, що там з ним зробимо, на що їх там поставимо. Оце все прокачана ідеологія. З цією ідеологією вони реально йдуть у бій, вони реально б'ються, вони реально не бояться помирати тисячами, штабелями. Вони йдуть, помирають за царя-батюшку, за Сталіна Великого, за Родину, за Путіна, за бред собачий, але вони реально йдуть, за нього помирають. Тому, коли у нас навіть думали, що це накачані наркотиками, що це ще там щось, нічого подібного. Може, десь вони там і п'янствують, але в інших частинах я знаю, що в них теж є там з п'янством борються, тому що війна. Нічого подібного. Я говорив з хлопцями, як капелан, які спілкувалися, у мене багато з ГУРу друзів, та й з військових частин, спілкувалися з бійцем, якого взяли в полон. Особливо це було під Під Авдіївкою, здається, чи це, під Бахмутом це було. І вони кажуть, ось ми бачимо, ось КСП, командно-спостережний пункт, от наші дрони висять, які спостережні. Вони дивляться, на екрані все видно. От іде групка, видалась, 5 чоловік, іде. Перший вбитий упав, четверо, переступаючи з нього, йдуть далі. Другий вбитий впав, троє йдуть далі. Третій упав, двоє йдуть далі, четвертий упав, п'ятий йде далі в атаку. І п'ятий попадається в полон. І вони кажуть, ну ми щось побачили твою групу. Скажи, от ну ти в полоні, все, вже заспокоїлись, все там, тебе ніхто не трогає, тебе ніхто там не розстрілює, все нормально. Скажи чисто по-людськи, що з вами? Ви накачані наркотиками, що таке? Він каже, та ні, все нормально, ну нема такого. Просто, ну а як же ж ви ж, ну ось подивися, ось кадри, ось це ваша група, ось відео, ось падає, як ви йдете? Виполняємо приказ. Такі люди. Тобто, нема зараз на планеті Земля такого народу, я не знаю, може Північна Корея ще, які виконують приказ. Ну зрозуміло, що їх ззаду там можуть і молотом голову розбити там, і розстріляти теж. Не без цього. Але це страшна армія, і вона цим сильна. Вони завжди так вигравали війни. Тобто вони не жалкували людей, вони цинічно їх кидали, вони давали приказ, не виконуєш – розстріляємо, не розстріляємо, так молотом голову розоб'ємо, а скали, ну ти маєш зробити. І вони роблять. І вони роблять. Тому орки, не орки, та ні, це більш необільшовики. Це, я не знаю, як це, у нас в Україні, до речі, парламент, Верховна Рада прийняла звернення до всіх парламентів світу засудити ідеологію рашизма. А ми мало про це говоримо. Потрібно чітко про це говорити, що є вже визначення, наукове визначення. Що таке рашизм? Рашизм – це особливий вид нацизму. Але підкреслю, особливий від нацизму. Не путайте рашизм з нацизмом просто. Тому що звичайному нацизму до рашизму дуже далеко, як у нас говорять, як до Києва рачки. Тобто дуже далеко. Тобто рашизм – це особливий від нацизму. І про це говорять науковці, про це говорять військові стратеги, про це говорять люди, які вивчають сучасну війну і взагалі історію Росії. От ми можемо на них говорити не орки, а це рашисти і необільшовики. Тому що гіршого нічого не існує в світі. Не рашисти і необільшовики. Рашисти і необільшовики. Ось ці страшні люди з нами воюють, і нам з ними воювати непросто. Непросто. Тому що європейці за себе воювати не хочуть. Не то, що я придумаю, соціальні опитування. Польща не буде воювати, а за Німеччину, за Францію, за Іспанію, за там Італію ми взагалі мовчимо. Соціальні, соціологічні дослідження. А вони готові битися, вони готові помирати незрозуміло за що. От єдине, що українці, будучи на своїй землі, у нас є тверда основа розуміння, чому ми б'ємося з таким страшним ворогом, тому що ми б'ємося на своїй землі за свої домівки, свою землю, своїх рідних. Але ворог страшний. Тому орки – це таке слабке порівняння. Це таке, це не казочки, це не казочки, це більшовики. От просто прочитайте про більшовиків, що вони витворяли, волосся дибом стає. Ось з чим ми маємо справу.
Да, страшно. Как должна закончиться война? Вот, ну, я имею в виду, что должна Украина дойти до Кремля, чтобы это все закончилось. Что должно случиться, чтобы все закончилось?
І на початку нашої програми я сказав, що якщо останні 850 років з нами а наші сусіди чинили ось так, то, скоріш за все, наступні 850 років нічого не зміниться. Якщо не змінити основне, да, ось ця голка, яку треба зламати цього чахлика невмирущого, Кощея Безсмертного. А Кощей дійсно безсмертний, тому що ідеологія оцього, ідеологія шовінізму завжди існує на цій частині суші, просто реінкарнацію переживає. Неважливо, що це царизм, царат, це імперський, Руська Велика імперія, це СССР, це ще щось там, не знаю, що в них зараз. Але що потрібно? Потрібно викорінити цю ідеологію. Ось це задача максимум. Якщо ми цього не досягнемо, ніколи війни на цій частині суші не зупиняться. Ніколи. Як зламати цю голку? Як знищити цю ідеологію? Для цього, тут вже чисто християнські категорії, для цього потрібна всенародна покаяння нації. Росіяни мають покаятися. Ну, я не думаю, що тут якусь Америку відкривають. Так, як покаялися німці в свій час. Покаятися, визнати ці всі свої прагнення нацистські, людиноненависницькими, людожерськими, ну, реально про це російською сожалівати, да, тобто жалкувати про це і реально каятися. Далі. Ми йдемо від великого до меншого. А як цього досягнути? Але процес протрезвіння, на превеликий жаль, ніколи не приходить просто так до націй. Ну, наприклад, німці, ну, це досить високодуховна нація, там було багато християн на момент, коли Гітлер був при владі. Давайте будемо говорити відверто, вони віруючі, подивіться під Сталінградом, почитайте їх листи, як вони там гинули під тим Сталінградом, що вони писали, всі молились до Бога, ну, віруюча нація. І то у них були проблеми по визначенню, хто нами керує, і по подальшому покаянню. Для того, щоб такої християнській нації, як Німеччина, покаятися, що їм потрібно було зробити? Їм потрібно отримати було сокрушительну, серйозну поразку у війні. І тоді, на розвалинах Рейхстагу, на руїнах розбомбленого Дрездена, всі німці під уже окупацією союзних військ, визвольних, вони починають думати, щось не так. І потім починається робота Духовна, психологічна, інтелектуальна, з нацією, що ви маєте, ребята, зрозуміти, те, що ви зробили з Європою, там, з окремими націями, ну, це ненормально, м'яко кажучи. Це серйозно все. Навіщо було? І вони каються. Тепер далі. Якщо Росія не отримає поразки, да, сокрушительного пораження у цій війні, вони ніколи від свого оп'яніння не отрезвіють. Тобто, йдемо ще на, тобто має бути поразка в війні. Де вона має бути поразка в цій війні? Ну, звісно, знаково це має бути розбомблений мавзолей Леніна в першу чергу, в другу чергу Кремль, оцей бастіон зла. І там на уламках Кремля, як колись на рамках Рейхстагу, має бути поставлений прапор українських і союзних військ. Увага, союзних військ. Чому? Тому що, щоб Гітлера здолати, нації єдналися. І Великобританія воювала з одного боку, і Сполучені Штати втрутилися у війну з іншого боку, завдяки, до речі, в тому числі зусиллям християн, такого теолога, як Нібур і так далі, і інших. <clears throat> Багато хто воював, ну, Радянський Союз з свого боку, і тоді вони змогли перемогти цього Гітлера. Але потім Черчилль згадує про цю перемогу Гітлера, дайте я трошки піділью масло у вогонь, скажу, що в нього є така вислів, каже, ми не ту свинью зарезали. Да? Тобто Гітлера то ми знищили, а Сталіном що ми зробили? Ми Сталіну віддали пол Європи. Да? Тобто, ну це таке діло. Тому тепер питання, а як Україна може перемогти такого великого ворога без союзних військ? З людської точки зору нереально. Тому я розумію, мають все ж таки відбутися якісь правильні процеси у світі. Я не знаю, як вони будуть відбуватися. Молюсь Богу лише. Щоб люди, нації реально зрозуміли, що це не жарти. Це садистична влада, садистська влада. Вона буде бити по всім. Якщо Україна не витримає цього натиску, Прибалтика, прибалтійські країни, Польща будуть наступними. Це очевидно. Якщо країни Європи та й Сполучені Штати Америки не проснуться, послухайте, ну війна Друга світова не відбувалася на території Сполучених Штатів Америки. Театр військових дій був все ж таки в європейському континенті. Але вони висадилися, вони зробили операцію в Нормандії, вони відкрили другий фронт, вони втрутилися. Послухайте, поки реально не втрутиться Сполучені Штати Америки, поки не втрутяться європейські країни, великої, серйозної, остаточної поразки, нищівної, Російська Федерація не зазнає. Ми, українці, можемо, ну, максимум себе захистити, ну, попробувати відбити кордони 91-го року, хоча це все з кожним днем важче і важче нам стає. Але я бачу лише так. Так завжди торжествувала справедливість. Це коаліція країн.
Ну всі, ну вибачте, всі воювали. Так, на бік Німеччини теж ставали країни. Теж Японія ставала, теж угорці, зараз наші вороги, теж ставали на бік Німеччини тоді. Теж ставали там, не знаю, Туреччина, інші країни, Румунія, до речі. От, були там країни. Ну і зараз на бік Росії стають країни. Ну ми бачимо Корею Північну, ну ми бачимо Іран, ми бачили Сірію, яка співчувала, ну от уже Сірії нема цього часної. А де наші союзники? Послухайте, з Росією, ви вдумайтеся, з Московією їхні союзні країни реально на полі боя воюють проти України, проти нас. Сьогодні в мене смс, я можу її прочитати. Ось дивіться, от читаю, щоб не збрехати. Я не буду казати, яка це бригада, який батальйон, але командир батальйону мені пише, ось цитую, що зараз швидко відкрию. Це сьогодні, він пише, сьогодні ми все одно в записі, дай Боже здоров'я, прошу молитви, орда корейців з 6:00 безперервно накат за накатом атакують. Ось написано. Далі. Я пишу, молимося. Ось написав, якраз ми з вами під час цього спілкування, я ще цю не бачив смс-ку, читаю прямо по ефірі, перший для себе вже. Відбилися, позиції втримали, не всі. Ось такі. Суміжники понесли втрати. Собакоїди валяються в полях, в посадках десятками. Не говорю, яка бригада, але це Курщина, і не говорю, яка сьогодні дата. Розумієте, з ними, те, що відбувається, в мене постійно йдуть молитовні прохання від командирів батальйонів інших, з якими я працюю капелан. Вони воюють проти українців на територію Російської Федерації зараз. Може, завтра і на нашу. Так станьте на територію нашу, українську, станьте наші союзники, як російські. Чому ви не стаєте? Ну, це так, волання, як Івана Хрестителя, да, от голос пустелі. Але воно є. Тобто я вірю в те, що все можна зробити. І ідеологія рашизму крайній степені страшного проявлення нацизму має бути засуджена. Росіяни мають покаятися. Скільки людей йдуть в пекло, ну вони мають прозріти. Але цього не буде, поки не буде поразки війни. Поразки війни не буде, поки союзники по-справжньому не будуть допомагати Україні. Вибачте, ми просто себе знищимо зараз. Україна себе знищує, стоячи проти цієї орди. Ну так ми завжди були. От ми завжди воювали, ми тримали щит. Ми воювали з татаро-монголами, ви пам'ятаєте, битва на Калці. Московське княжество не прийняло участие в битві проти монголів. Струсили, не пішли. Київські князі, Галицько-Волинські, всі з українських земель пішли воювати. І загинули на Донбасі, до речі, при битві при Калці. Але зупиняли татаро-монголів, як могли. О, тут зараз те ж саме щось відбувається. Щось відбувається. Ну, так от.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.